Поки ви п'єте каву, ведмеді та бабаки вже сплять. Ведмеді сплять впродовж декількох тижнів, а бабаки вже місяць. Знову зустрінемося з ними наступного року навесні. У Черкасах стартував продаж ялинок. В асортименті сосна звичайна, сосна кримська, ялинка звичайна та ялинка канадська від 1 до 3 метрів. Вартість новорічної красуні залежить від висоти, породи та якості. Найдешевшу ялинку можна придбати за 250 гривень, найдорожчу ж за 15 тисяч гривень. Вандали вкрали прикраси з ялинки на могилі захисника Маріуполя. З ялинки, яку встановила мати героя, невідомі поцупили прикраси. Як написала жінка у Фейсбук, сподіваюсь, відплата нелюдів наздожене. Тих, хто підступно забирає життя, теж. Відео з одного із закладів харчування в Черкасах обурило місцевих жителів. На відео танцювала група молодих офіціантів у спідницях і специфічному одязі. Невдовзі на сайті Черкаської міської ради з'явилася петиція заборонити на період військового стану одягати жіночий одяг чоловікам під час костюмованих вечірок в розважальних закладах міста Черкаси. Наразі там 3 підписи з 500 необхідних. У Черкасах з'явилися птахи родом з Америки. Новий вид птахів – коловодник жовтоногий. Це невідомий птах не лише для Черкащини, а й для України загалом, оскільки живе він в Америці. А ви вже зустрічали його? До речі, чи знаєте ви, що об'єм найбільшої в світі чашки кави становив понад 26 тисяч літрів? Так, вам не почулося. На приготування напою, звареного у Мексиці у грудні 22-го року, пішло 300 кілограм кави. Донині він є рекордсменом книги рекордів Гіннеса.